Знаєте, що справді страшно? Не мати гепатит С. Страшно не знати, що він у тебе є. І саме тому тиждень тестувань такий важливий. Міф один. Якщо я себе добре почуваю, значить, у мене точно все ок. Правда, близько вісімдесяти відсотків людей роками не мають жодних симптомів. Гепатит С тихий до моменту, коли стає пізно. Тест – це шанс виявити вчасно і вилікувати просто та швидко. Міф два. Це хвороба певних груп. Це точно не про мене. Правда, вірус не обирає людей, це стигма вигадує категорії. І саме сором змушує людей тягнути роками, замість того, щоб просто пройти тест і не носити цю тривогу всередині. Міф три. Лікування важке та довге. Правда, сучасна терапія – це кілька таблеток на день протягом восьми-дванадцяти тижнів, без госпіталізацій та болючих процедур. Гепатит С сьогодні – це хвороба, яку реально і повністю лікують. Альянс громадського здоров'я разом із партнерами вже понад тринадцять років робить ці послуги ближчими до людей. Мобільні клініки в Україні, ком'юніті-центри й тестування в Нігерії, Киргизстані та Єгипті. Це місця, де немає оцінок, де людям не кажуть «ти сам винен», де тест – це підтримка. Гепатит не вирок, але мовчання та сором навколо нього робить його складнішим. Тиждень тестування – це нагадування. Дізнати свій статус – це найпростіший і найсміливіший крок до здоров'я. Якщо не знаєте, де тестуватись, TWIIN підкаже найближчу локацію або розкаже, що робити далі. А якщо хочеться пройти перший крок повністю анонімно, можна замовити HelpBox і пройти частину маршруту вдома.